Водій якого транспортного засобу повинен дати дорогу під час зустрічного роз'їзду на цій ділянці? Згадаємо вимоги правил дорожнього руху. Якщо зустрічний роз'їзд утруднений, водій, на смузі руху якого є перешкода чи габарити транспортного засобу, яким він керує, заважають зустрічному руху, повинен дати дорогу. Проте зверніть увагу на знак, розташований праворуч від дороги. Знак один шість попереджає про наближення до підйому та встановлюється безпосередньо перед його початком. Чи змінює це все? Так, змінює. Адже на ділянках доріг, позначених таким знаком, за наявності перешкоди дати дорогу повинен водій транспортного засобу, що рухається на спуск. Таким чином, водій білого автомобіля повинен дати дорогу.